Так, ну що ж, друзі, всім привіт, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Зараз для вас хочу записати обзорчик мого електровелосипеда. Ну що ж, поїхали. Так, ну що ж, отак ось виглядає мій електровелосипед, який я особисто переробив за допомогою мотор-колеса на вісімсот ват сорок вісім вольт мотор-колесо. Давайте перейдемо до огляду електровелосипеда. І зразу скажу, що збирав я його не дуже так і довго, все дуже просто встановлюється. У комплекті з електронабором була інструкція щодо установочки. Саме головне — це ось мотор-колесо повинно бути встановлено таким чином на передню вилочку, щоб провода у вас виходили з лівої сторони. Ось так тут присутня така заглушка для того, щоб вода не попадала. І ось таким чином провод закріплюєте по вилці і вже до контролера. З іншої сторони мотор колеса встановив підсилювач. Ось так ось виглядає підсилювач вилки. Верніше, підсилювач віськи на передній вилці. З такими хомутами кріпиться воно все. І надійно у вас буде триматись мотор колесо. Так. Наступне, що було, я думаю, саме важче, це е, зняти мої ось ці ручки для того, щоб встановити тормозні ручки. Ось такі тормозні ручки. Тут е, тросик підійшов, все добре. В принципі, прийшлося трошечки ручки нагріти, тоді зняти їх. Тут ще е, біля ручки встановив ось такий акселератор газу.
Ось так все працює. Так, і всі провода зібрав ось так акуратно знизу під раму, провів до сумочки. В сумці є ось такий ось тут отвір, сюди вони входять. А вже віцю давайте покажу детальніше. Так, ось таким чином виглядають в сумці акумулятори. Акумулятори, дивіться, які на розпаковці у мене, силочка. І дуже добре вони сюди встали. Сумка от трошки, ну, велика для цих акумуляторів. Але на майбутнє, думаю, замінити їх на чотирнадцять амперні. Тут спереді контролер. Тут також в сумці є поріз, виходять провода у мене. Провода ось тут. Зараз покажу. Так, ось вони провода. І тут у мене інструменти деякі. Все тут. Так, тут я встановив ось такий е, вимикач автоматичний. Так, ось під, під'єднав це все. Тут я вожу запасну камеру. Кинув пакетик силікогеля біля контролера, думаю, не помішає. І також встановив е, вольтметр. Такий вольтметр. Трошки на камеру він бликає. Частота, ну, можна орієнтуватися, в принципі, по зарядці на цьому вольтметру. Ну, ще пізніше планую встановити амперметр. Повністю заряджені акумулятори у нас видають п'ятдесят чотири вольта, розряджені сорок шість вольт. Ось такий діапазон, можна орієнтуватися <clears throat> таким чином. Вольтметр у мене виміряє від нуля до ста вольт. Живлення його тридцять вольт. Кому цікаво, недорогий, в принципі, така штука. Так. І це все у мене діло тут проклеєно скотчем трошки. Це для того, щоб на сильних ямках провода надійно трималися на своїх місцях, не випадали. Проклеїв так, ну, щоб був контакт хороший і вони не випадали зі своїх місць штатних. Так, ну тут, в принципі, все. І залишається ще один карманчик. Тут у мене Ключі різні, замочок для велосипеда, а також сюди прекрасно поміщається зарядний пристрій. Дивіться розпаковку з цього електронабору по силочці. Так, і сумочка дуже добре лягла на мій багажничок. Про багажник я також показував, розказував у відео. Непогано, в принципі, тут ремнями кріпиться все. Все добре стало. Ну, ось таким чином ви побачили, як просто можна зібрати електровелосипед із простого велосипеда. Е, нескладно це все збиралося, десь за тридцять хвилин вже велосипед був зібраний. Е, заряджається цей е, електронабор, акумулятори зі зарядним пристроєм в комплекті, який був, за п'ять годин повністю зарядка відбувається. І вистачає, якщо їхати приблизно зі швидкістю двадцять-двадцять п'ять кілометрів в годину, більш-менш по рівній дорозі і з моєю вагою сімдесят кілограм, на сорок кілометрів. На сорок кілометрів, але ще раз кажу, що це все залежить від того, яка дорога, чи є вітер, від ваги, що ви везете і так далі. При максимальній швидкості, яку я розвивав, то це була п'ятдесят п'ять кілометрів в годину на холостому ході. Зі мною по рівній дорозі асфальтовій сорок п'ять кілометрів в годину. Як в підйоми, в принципі, в підйоми нормально дуже е, проходить даний електровелосипед. Тільки що от мотор встановлений спереді і трошечки пробуксовує при підйомі, але це зовсім не страшно. М- можна трошки допомогти педалями, в принципі, дуже легко виходити в гірки. Якщо є питання, задавайте, коментуйте, підписуйтесь на канал, не пропустіть інших цікавих відео. В майбутньому планую поставити ще один електромотор на заднє е, колесо.
так скажем, для повного привода. І також планую замінити в майбутньому акумулятори на більш мощніші чотирнадцятиамперні або ж е, літійні акумулятори також на дванадцять чи чотирнадцять ампер. Ну, це вже залежить від коштів, також від часу. Побачимо, як там буде. Поки що претензій ніяких немає, все працює, все чудово. Ось так. Ну що ж, всім дякую за перегляд цього відео. Дивіться зараз, як же ж їде даний електровелосипед. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд, всім пока.